Дитячий візочок стилізований під танк. Підлітки у військовій формі, які збирають автомат. Це типова сучасна Росія, де пропаганда вже з пелюшок намагається сформувати лояльність наймолодших поколінь. У цьому відео ми поговоримо про те, як Росія мілітаризує дитинство та юність своїх громадян, і з'ясуємо, для чого вона це робить. Мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще розуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу та слабкість ворога, адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. Кримська правозахисна група вже декілька років досліджує вплив російської присутності в тимчасово окупованому Криму. Експерти групи вирізняють декілька напрямків у мілітаризації свідомості кримських дітей. По-перше, це зміна національної ідентичності. По-друге, залякування. Росіяни формують з України та українців образ ворога. По-третє, це культ насильництва, зброї та війни. Про це йдеться у матеріалах онлайн-видання «Зміна». Також росіяни нав'язують дітям любов до силових структур і російського війська. От такий спосіб вони мотивують їх добровільно йти на службу в російську армію. Чому російська влада так наполегливо працює саме з молоддю? Однією з причин, ймовірно, є те, що дітей від чотирнадцяти років вважають нелояльним соціальним прошарком. І не через антипутінські налаштування, а через аполітичність. Про це йдеться у аналітичній записці Українського інституту майбутнього. На думку аналітиків, традиційні канали пропаганди, як от телебачення, в молодіжному середовищі не діють. Тому режим працює іншими інструментами, серед яких відновлення піонерів, юнармія і поява політруків. Також у школах запроваджують єдині підручники з історії, а в університетах викладають предмет основи російської державності. Ми розглянемо кілька прикладів того, як працює система мілітаризації Росії. Уявіть трирічну дитину. Вона ходить в дитячий садок і весело проводить час з друзями. Разом вони грають у веселі ігри, як от маскування, замінуй поле чи збери боєприпаси. Думаєте, це жарт? Аж ніяк. Саме такі розваги влаштовують для дошкільнят у державному дитячому садочку в місті Новосибірськ. Про це пише видання «Сибір Реалії». Російському креативу, за яким ховається мілітаризація дітей, немає меж. Доходить навіть до того, що вихователі просять батьків зробити фото, де бабусі з онуками дивляться фільми про блокаду Ленінграда. А у дитячих садочках влаштовують дні, присвячені звільненню Ленінграда. Атмосфера заходів не надто святкова. Дітей одягають у військову форму і роздають по сто двадцять п'ять грамів хліба.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року саме дошкільнят активно використовують у російській пропаганді. Наприклад, у березні двадцять другого року в одному з дитячих садків Курганської області дітей вишукували у формі літери зет. Нагадаю, вона є символом російського вторгнення в Україну. Після цього по всій Росії організували флешмоб з аналогічними фотографіями. У Красноярському краї заради ефектного знімку дітей навіть поставили на коліна, їм видали листівки з літерою «З» та е, гештегом «Своїх не бросаємо». Але креатив креативом, а реальні потреби теж потрібно закривати. Тому у батьківських чатах вихователі просять приносити в садок консерви і шкарпетки для учасників так званої ес ве о. А вихованців одного з дитсадків у Бурятії навіть навчали виготовляти окопні свічки і е, правильно плести маскувальні сітки. Ось воно, патріотичне виховання по-російськи. У російських школярів також формують правильне ставлення до війни з точки зору пропаганди. Візьмемо, до прикладу, сільську школу-інтернат у Кемерівській області. Семикласник у військовій формі читає вірш «Я бурят». Це суцільний набір класичних пропагандистських кліше. Ліричний герой вірша йде воювати за Росію і Путіна, як колись за Сталіна воював його дід. Фрагмент цього вірша наводить російське видання «Нова газета Європа». Воно провело розслідування і з'ясувало, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року у дитячих садочках, школах і коледжах відбулося не менше дев'яти мільйонів заходів. З них півтора мільйони мали так званий військово-патріотичний характер. І все це виходить далеко за межі написання листів на фронт. Зокрема, школярам рекламують армію як соціальний ліфт. Наприклад, так було в Чувашії. На зустріч з семикласниками ліцей запросив військового комісара. Він розповів, як підписувати контракт і йти на війну. Захід урочисто назвали уроком мужності. Також росіяни мілітаризують школярів у тимчасово окупованому Криму. Дітям промивають мізки і принаймні раз на тиждень змушують співати гімн Росії. Про це говорить аналітик КримСОС Євген Ярошенко.
Є е, вказівка, щоб у школах принаймні раз на тиждень обов'язково е, співали гімн держави-агресора. Відомий випадок, коли під час виконання гімну Російської Федерації школярка з Херсонської області демонстративно відмовилася вставати. Зрозуміло, мабуть, з яких причин вона так подіяла, але ми бачимо, що змалку в кримських школах відбувається безпрецедентне промивання мізків для того, щоб сформувати проросійську неоімперську ідентичність у кримчан.
А ще кримські школярі проводять флешмоби на підтримку російських військових. Росіяни дійшли до того, що навіть оригамі і плетіння гачком позиціонують як військово-патріотичний захід. Наприклад, у двадцять третьому році російська Міносвіти рекомендувало провести акцію «Талісмани добра». Після цього вироби школярів, наприклад, ось такі чебурашки, надсилали російським військовим. Звісно, чебурашками робота з молоддю не обмежується. У шістнадцятому році в Росії створили рух «Юнармія». Його завдання – охопити роботу з дітьми у позашкільний час і координувати всі мілітаризовані структури, які навчають дітей і підлітків. Юнармія – це не одна організація. Рух об'єднує військово-патріотичні клуби і є ключовим інструментом мілітаризації молоді в Росії. До юнармії приймають навіть дошкільнят. Рух має конкретні цілі – це протидія ідеології екстремізму і формування позитивної мотивації у молоді до проходження військової служби. Чисельність руху стрімко зростає. Наприклад, у жовтні шістнадцятого він налічував лише двадцять шість тисяч учасників, а вже в травні вісімнадцятого кількість зросла до двохсот тридцяти тисяч. Тепер цифра ще більша, зокрема тому, що до лав юнармії залучають дітей з тимчасово окупованих українських територій. Іноді участь у юнармії продають через додаткові переваги, які можуть отримати учасники. Наприклад, за членство в організації можна отримати додаткові бали, які допоможуть вступити у заклад вищої освіти. Часом такими привілегіями є поїздки в табір. Наприклад, воспіваний ще в радянські часи «Артек», той, що в окупованому росіянами Криму. Табір влаштовує спеціальні зміни для членів юнармії. Бувають і інші табори, такі, де дітей можна повністю занурити у так зване правильне середовище і оточити їх інструкторами, які є ветеранами війни. Часто в такі табори відправляють саме дітей з окупованих територій. Як працює ця система, в своєму розслідуванні пояснює Суспільне. Журналісти розповідають історію Олени з Херсонщини. Це не справжнє ім'я дівчини. Журналісти не називають його і не показують обличчя, щоб не нашкодити. Дівчині було п'ятнадцять років, коли росіяни захопили частину Херсонської області. Вона жила у будинку сімейного типу. Але вихователька цього будинку виявилася колаборанткою, і вона почала співпрацювати з окупантами. А навесні минулого року відправила Олену і ще двох дітей у табір «Авангард» на мілітарну зміну «Время героїв». Її організовував Центр «Воїн». Це російська організація, що займається військово-патріотичним вихованням молоді. Її створили за дорученням російського диктатора Путіна у двадцять другому році. Росіяни звітували, що під час табірних змін українські діти проходили курс дисциплін, якими їх готували до служби в російських збройних силах. У них були заняття з основ безпеки, інженерно-технічної, тактичної та вогневої підготовки. Також діти вивчали тактичну медицину, управління та протидію Б П Л А та парашутну підготовку. Одна із учасниць першої зміни в своєму блозі розповідала, що у таборі діти жили в наметах, у кожному було по двадцять ліжок.
Телефони на період занять забрали, а до кожної роти був прикріплений військовий вожатий. Це була людина, яка мала бойовий досвід. За словами дівчини, іноді дітей змушували бігати під пекучим сонцем без води та їжі. А на другому тижні у таборі розпочалися заняття за різними напрямками. Серед них була військова підготовка, тактична медицина і управління безпілотниками. Журналісти Суспільного з'ясували, що табір «Авангард» працює і зараз. А це означає, що росіяни продовжують навчати українських дітей військовій справі та агітують до вступу в російські військові заклади. Чи опираються росіяни індоктринації дітей? Інколи так, але роблять це у притаманний їм спосіб. Один із таких прикладів проводить видання «Сибір Реалії». Мама, незадоволена патріотичними днями в дитсадку, вважає, що немає сенсу намагатися це змінювати. Тому обирає варіант просто не відпускати сина в садочок у такі дні. Але чи довго вдасться ховати дитину від державної пропаганди? Хіба що до школи. А є інший приклад – це тридцятирічний Павло Таланкін з міста Карабаш Челябінської області. Він працював педагогом-організатором у місцевій школі. Таланкін знімав усі урочисті шкільні заходи – лінійки, відкриті уроки, концерти. Тож йому вдалося зафіксувати е, зміни, які відбувалися у шкільному вихованні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Минулого року вчитель виїхав з Росії, забравши із собою відзняті матеріали і разом з американським документалістом змонтував із них фільм «Містер Nobody Against Putin».
И я могу показать миру ту пропасть, в которую мы все катимся. Это идеальное прикрытие.
Я никогда не застегиваю. Никогда.
Російські медіа писали, що напередодні прем'єри Таланкіна почали організовано цькувати у соцмережах. Хочете навчити рідних безпечно споживати інформацію? Давайте робити це разом. Долучайтеся до створення наших відео, підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. В Україні патріотичне виховання передбачає геть інші сенси. Це виховання без насильницьких мілітаризованих ініціатив. Крім формальних шкільних рамок, існують а, позаурочні можливості, як от пласт, легендарний скаутський рух із понад сторічною історією. Він виховує молодь як свідомих і відповідальних громадян. Пластуни вчаться брати на себе відповідальність, критично мислити, бути креативними, і протягом року пласт проводить понад сто виховних таборів різної спеціалізації. Також в Україні проводять гру «Сокіл Джура». Це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. І вона є системною формою позакласної роботи з патріотичного виховання молоді. Основою організації гри є учнівське самоврядування, засноване на традиціях козацького кола. Для виконання завдань діти об'єднуються у рої і курені, де вчаться взаємодії між собою. Рої формуються на основі класу, а курені – на основі школи. Спочатку кращі команди відбираються на місцевих рівнях, а потім вони змагаються на обласному та всеукраїнському.
Крім того, у школах регулярно організовують зустрічі з ветеранами російсько-української війни, а також запрошують українських захисників, які діляться своїми історіями. А це, напевно, є чи не найкращим патріотичним вихованням з подякою та шаною військовим. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі у наступних відео.